Якщо комусь буде інтересний такий котел, його можна продати. Всім привіт! Готовляться батьки до зими і встановлюють котел. Ну, точніше, будуть міняти котел. Ото новий купили, а оце я хочу показати, колись мене питали, е, коли я казав, що пресуємо тюки, на, е, щоб топити зимою. Мені просили, щоб я засняв відео самого котла. Ну, дивіться, такий котел, а така махіна, ну дуже здоровий він, звісно. Це брат робив його сам. Е, Получається, оцей котел, він зроблений спеціально, щоб е, топити тюками і сіном, поэтому така тут велика камера. Ну і не тільки сіном, сюди і дрова, і все кидали, що тільки тут не горіло, так скажемо. Чого такий великий? Даний котел отопляє дуже, отопляв, точніше, вже він не буде топити дуже велику площадь. Це, виходить, два дома, батьківський і рядом брат. І в брата ще плюс до цього літня кухня, там гараж він отаплював, де він мастерська в нього, де він займається. У батьків теж гараж, там одна батарея підключена. Поэтому площадь велика, отакий великий він і є. По розмірах, ну, зараз давайте так рулеткою пробіжимося, може, комусь буде інтересно. От загрузочна камера у нього була сто десять. Тут виходить сорок вісім. Ну, а по ширині він, ну, понятно, це ж він тут рубашка в нього. Зараз хотів так швидко. Ну, якщо сто десять, десь сто двадцять буде по ширині він. Висота в нього десь метра, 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 зараз скажу, сто дев'яносто. Ну, плюс знизу там ще підставка була, на якій він стояв. сто дев'яносто. Такі розміри внушительні. Тут ще дверка була, воно вона вже метал, п'ятерка. Отак він виглядає збоку. Це, виходить, водяна рубашка була тут. Зараз я вам скажу примерно, ну, п'ять, чотири з половиною десь сантиметра було. Водяна рубашка була. Метал п'ятерка, тут п'ятерка. Ну, він дуже важучий, його еле туди затягувало, там він стояв, то у нас там е, котельна була, так скажемо. Зараз у нього немає вже потреби, він буде, так скажемо, здаватися на метал, що не нужно, що погорівши, покручено, це все, що ви бачите. Ну, а плюс до цього немає вже такої площаді, щоб топити такою махіною. Получається, батько розтопить, там закидає хоч трошки даже. Води багато, він починає кипіти, а площадь вже осталась маленька. Остався один дом батьківський, брат перейшов на електроотоплення повністю. Є вітряк, поэтому він перейшов на електроотоплення. А таку махіну, ну от представте, тут я не пам'ятаю, чи вісімсот, я напишу, я в брата спитаю, скільки води, ми за, заміряли. М, Ну, общу я не пам'ятаю, не знаю. А заміряли в котлові, скільки там, чи п'ятсот літрів тільки в котлові води було. Ну, площадь велика була, поэтому і робили такий. Е, В принципі, він топив относительно нормально. Ага, по глибині не сказав.
По, по глибині він ось метр, метр там десять можна щось накидати. Отака в нього глибина. Зараз далі відкрию цю, покажу часть. Всі тут стояли датчики, електроніка, все тут було підключено. Воздух, воздух подавався, вентилятор стояв зверху. Отут крильчатка, ця улітка була, подавалася вниз. Ось короб виварений раз, з тої сторони виварений. І оце ось по кругу. Для чого це зроблено? Це щоб равномірно тюки з сіном горів по кругу. От дивіться. Раз, два, три. Отут теж должны бути вони забиті, мабуть. Раз, два, три. А може там немає. Ну, воздух, короб пішов весь по кругу. Димар зроблений такого плана. Все це воно робилося з подручних матеріалів. Тут воно чистилося із тої сторони. Димар остався наверху лежать. Отак він там лежав у нас, чи стояв. Отак виглядає часть, де проходив дим. Це, виходить, ці ж проходили. Перемичка десять міліметрів, десять міліметрів, десять міліметрів. Ну, вес тут капітальний. Ну, тому що з тонкого металу робити, самі розумієте, його покруте сразу. Отак от все воно було. Дуже важка дверь. Зараз попробуємо її зняти. Отак от. Вона закривалася. Тут защёлки були, все вони закручувались. Нижня дверь, виходить, на низ відкривалася. Піддувайла. Отакий от котел був, отаким топили. Сказати, що одної закладки надовго хватало, я не скажу, тому що послухали одних людей, які казали, одної закладки хватає на сутки. Не хватало на сутки. Закладували два рази, утром і, і, і вечором, так скажемо. Ну, два тюка сюди, по-моєму, влазило, плюс ще дрова. І от такий виходить. Ну, а буде вже стоять отакий маленький, акуратний, новий. Купляли його по місту, не знаю. Батько цим ділом займався, цим вопросом, вибирав. Отакий буде котел, по яким критеріям він вибирав, не знаю. Ну, вибрав такий, та, та й такий буде замісто отакого. От таке вийшло відео. Такий у нас був котел, який, яким топили. Якщо комусь буде інтересний такий котел, його можна продати. Там по ціні металу, я думаю, чи як то вже будете з батьком договарюватися, не знаю. В принципі, все він робочий. Ця часть завариться назад, то він там дивився, що він дивився, я не знаю. І кому треба, можете писати, дзвонити.